В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Бразильська казка «Дерево умбу». Колись давно край дороги, що біжить у гори і вузенькою стрічкою губиться між похмурих круч, стояла вбога хатинка. Господарювали тут сива бабуся й чорноока внучка на ім'я Жоанна. Дівчинка росла сором'язливою, слухняною та доброю. Та одного дня крихітка захворіла. У неї був сильний жар, а ліки не допомагали. «Ой, лишенько», – плакала старенька, – «і гадки не маю, як зарадити біді». Бабуся не знаходила собі місця від хвилювання, розуміючи, що навряд чи вдасться врятувати маленьку. Аж раптом господиня стрімголов кинулася на двір. Біля оселі росло гігантське розлоге дерево умбу. Старенька підбігла до здоровання, обійняла міцний стовп і, не стримуючи сліз, попросила. «Гілясте, твоє коріння глибоко в землі, а довгі віти зникають між хмар, торкаються самого сонця. Будь ласка, поділися силою і теплом з моєю онучкою, що хворіє». Дерево не вимовило ні звука, але вже наступного дня Жоані стало краще, а за кілька діб вона зовсім одужала та й безтурботно бавилася на подвір'ї. Маленька виросла та й перетворилася на вродливу чорнокосу дівчину. Багато хлопців задивлялися на красуню, та вона жодному не відповідала взаємністю. Якось Жоанна відмовила зухвалому розбійнику, і негідник вирішив силоміць забрати кохану. Бандит скликав товаришів і темної ночі завітав до хатини. «Негайно відчиніть!» – кричав він, виламуючи двері. «Помешкання оточене, з вас ніхто не врятує!» Бабуся й онучка тремтіли від страху, кликали на допомогу та благали нападників залишити їх у спокої. Здавалося, що хиткі двері от-от упадуть від ударів кремезних парубків, а будиночок розсиплеться на друзки. Цієї миті від пориву вітру розчинилося вікно. Старенька жінка з дівчиною вискочили на двір і сховалися під деревом, яке опустило свої віти низько до саменької землі, захищаючи їх. Розбійники помітили втікачок, але наблизитися до них не змогли. Негідники намагалися поламати гілля, яке дряпало шкіру і хапало за одяг, але марно. Тим часом зійшло сонце, на допомогу прибігли солдати і ув'язнили злочинців. А схвильований натовп іще довго обговорював новину. Гіллясте дерево двічі врятувало сусідок від біди. Відтоді кожен перехожий, крокуючи повз дерево умбу, вдячно схиляє голову. На добраніч, малята, солодких снів!